У реанімації, але при свідомості трирічна дівчинка, яка випала з вікна шостого поверху у Вінниці. Меморіальну дошку загиблому штурману вертолітної ескадрильї відкрили у Липовці. У дев'ятнадцятому ліцеї міста Вінниці відшивають одяг для українських оборонців. У дитячій обласній лікарні у реанімації трирічна дівчинка. Сьогодні по обіді дитина впала з вікна шостого поверху. Її стан стабільний, вона при свідомості, розповіла заступниця директорки обласного профільного департаменту Тетяна Бондаренко. За словами речниці поліції області Заріни Маєвської, нещасний випадок стався у Вінниці по вулиці Стеценка, сорок чотири.
Близько п'ятнадцятої години до поліції надійшло повідомлення про те, що з вікна квартири, розташованої на шостому поверсі, випала трирічна дівчинка. Дитина наразі жива, вона госпіталізована до обласної дитячої лікарні.
У квартирі дівчинка перебувала з дворічною сестрою, батьки теж були вдома. Нещасний випадок стався, коли дорослі виносили з квартири речі. Рятувальників викликав батько, бо двері зачинились зсередини. Про це Суспільному розповіла речниця обласної служби порятунку Оксана Урбанська.
Прибувши на місце події, рятувальники четвертої державної пожежно-рятувальної частини вже застали такий трагічний випадок, коли малолітня дитина випала з вікна шостого поверху. Другу ж дівчинку рятувальники визволяли із квартири. Вона знаходилась в одній із кімнат помешкання.
Не на камеру Суспільному сусіди розповіли, дитина впала на траву, плакала і кашляла, її одразу ж ушпиталили. Поруч із місцем падіння досі москитна сітка. Усі обставини нещасного випадку встановлює поліція. Меморіальну дошку штурману вертолітної ескадрильї Сергію Бондаренку відкрили у Липовці на Вінниччині. Встановили її на стіні ліцею, де вчився захисник. Про це йдеться на сайті Липовецької міськради. На відкриття дошки прийшли побратими, друзі та односельці. Українське небо Сергій захищав з перших днів повномасштабного вторгнення, розповідає батько Микола Бондаренко. Про те, скільки нагород син отримав, каже, дізнався лише після його загибелі.
Коли ми вже, командир вже привіз його бойову книжку, так перший орден цей Богдана Хмельницького третього ступеня він отримав за Чорнобаївку. Другу він йому посмертно присвоїв.
Льотчику Сергію Бондаренку було двадцять шість років. Загинув шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Того дня його екіпаж виконував бойове завдання на Миколаївщині. На зворотньому шляху у вертоліт влучила ракета переносного зенітно-ракетного комплексу. Весь екіпаж загинув, але бойове завдання виконали. Колона російських військових була розбита вщент, розповідає військовий пілот Богдан.
Здійснив авіаційний удар. На відході був збитий зенітним ракетним комплексом. Шансів не було. Весь екіпаж загинув.
Зініціювали відкриття дошки пам'яті на фасаді другого Липовецького ліцею вчителі Сергія. Гроші на її виготовлення збирали всією громадою. Про це Суспільному розповів батько Микола Бондаренко.
Чотири автівки для підрозділів українських оборонців придбали та передали на фронт волонтери з Вінниці, Литви та Норвегії. Позашляховик, автомобіль швидкої та два фургони купили за кордоном. Вони вживані, каже волонтерка з Литви Олівія Анашкінайте.
Приехали а, из Литвы, скорую помощь машину купили в Польше.
Гроші збирали у Литві та в Україні, розповідає.
Джип один стоил где-то, теперь думаю, рядом три тысячи евро, а скорую помощь машина четыре тысячи пятьсот. Но еще там надо было доплатить, ремонт сделать, чтобы уже хорошую передали.
Каже, литовці допомагають Україні, адже пам'ятають, як Радянський Союз із військами спонукав Литву залишитись у складі ес ер ес ер.
Литва реально пережила тоже войну и очень хорошо знает, что значит русский мир. И для этого мы очень хорошо Украину понимаем и хотим поддержать, что быстрее закончилась эта война, потому что это реально наша война тоже, а только она теперь на Украину землю.
На фронт автівки вирушили у середу, тринадцятого квітня. У п'ятницю їх передали підрозділам, де служать вінничани, каже волонтерка Ганна Давиденко.
Дві в Харківській області і дві в Донецькій області. Мікроавтобус передано підрозділу Національної поліції Донецької області, а саме Білому Янголу, які займаються евакуацією цивільного населення з бойових зон.
Це відео волонтери відзняли на Донеччині. На ньому фургон «Івеко» передають поліцейським у Краматорську. Його, за словами майора поліції Олександра Коваля, використовуватимуть для евакуації цивільного населення.
Будемо всіляко допомагати нашим громадянам, які залишились на даний час в місті Краматорську та в всьому Краматорському районі.
Бус Volkswagen Multivan доправили до бійців сто десятої окремої механізованої бригади імені Марка Безручка.
Даний автомобіль буде направлятися безпосередньо у місто Авдіївка, виконувати бойові завдання.
Пікап Ford Ranger для двадцять третього окремого батальйону спеціального призначення при президентській бригаді імені Богдана Хмельницького.
Цей автомобіль буде використовуватись для бойових завдань, для виїздів безпосередньо в місто Бахмут. Без коліс тут нема чого робити.
Нам правда дуже потрібна зараз е, такі, така техніка, от, бо без неї нам дуже важко.
Будемо по можливості берегти.
Автомобілі на фронті необхідні, каже сержантка медичної роти Тетяна. Служить у першій окремій бригаді спеціального призначення імені Івана Богуна. Її підрозділ отримав карету швидкої допомоги.
Цей автомобіль буде для роботи, для вивезення хлопців з поля бою, для легких поранень, для важких поранень і для всієї подальшої роботи. Так як у нас дуже багато батальйонів, хлопці стоять на позиціях, іноді неможливо під'їхати іншим Автомобілем. Ми робимо евакуацію, вивозимо до певного населеного пункту, в подальшому перевозимо його в шпиталь або в ближайшу цивільну лікарню і надаємо медичну допомогу, яка потрібна.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.
Флісові рукавиці для оборонців шиє дев'ятикласниця дев'ятнадцятого Вінницького ліцею Яна Назаревська. Швейний цех зорганізували у класі трудового навчання. Рукавиці відшивають із тканини, яка залишилася після відшиву флісових жилеток та майок.
Я беру разом дві тканини і їх складую на цю печатку, і потім я обвожу її, і по цьому контуру я буду шити.
Поруч з Яною медичну аптечку для військових шиє одинадцятикласниця Ірина Катричук. Дівчина працює за електричною швейною машинкою.
В переважній більшості це з кордури або прорезиненої пікселя. Аптечка складається з двох частин, з двох ден. Далі основна частина і частина, куди вшивається замок, саме і карманчик.
Тканина для аптечки вогнетривка та водонепроникна, каже Ірина. Аби виріб був міцним, шви прострочують по кілька разів.
Зшиваємо коли, і потім ми закріплюємо оверлоком. І щоб тканина не строчилася, не страпалась і трималась надійніше.
Готову аптечку ліцеїсти наповнюють медикаментами. Їх принесли місцеві волонтери, розповідає дев'ятикласник Богдан.
Сюди ми кладемо перев'язки, бинти, турнікети, пластирі, ножиці, кулеутуляючі, противірусні зо дві штуки і обезболюючі.
З перших днів повномасштабної війни ліцеїсти разом із вчителями виготовляли маскувальні сітки та робили окопні свічки, каже вчитель трудового навчання Віктор Могуч. Зараз на прохання військових відшивають флісові рукавиці, бо у бліндажах ввечері холодно.
Військові приїжджали сюди, в нас забирали сітки, замовили рукавички, пробували рукавички робити. Якраз і Богдан саме перший приклав руку, обмалював і попробували це. Поставили, вдосконалили, поставили на виробництво, вийшла непогана робота.
Також у ліцеї для захисників шиють із флісу тактичні бафи, балаклави, шапки та майки. Лекала для виробів, каже Віктор Могуч, шукали по місцевих ательє, які відшивають військову амуніцію, а ще запросили до ліцею швачку, яка контролює процес.
Аптечок у нас вже сотні, просто ми вже сотнями їх дуже багато передали. Ці кофти, це вони тільки в нас з'явилися, тут біля півсотні також ми вже їх передали. Рукавичок, ну, до тисячі, мабуть, їх, їх найбільше, їх дуже багато замовляють, за ними також якби черга є своя. Після уроків з третього класу діти приходять, от вони Ви бачили, починають опановувати самі ази, як пришивати. Тобто тут йде тільки практика. Теорію ми потім їм якби підкладаємо. Тут вони напрацьовують, напрацьовують свої знання, тоді вже ми їм трішечки розказуємо, як правильно голочку заселити. І слідкуємо за ними, щоб по техніці безпеки.
Тканину, яка залишається після виготовлення амуніції, не викидають, її використовують для маскувальних сіток, каже третьокласниця Софія Калініна.
Підставляю сюди цю смужку, потім трішки прокручую, потім беру якусь із цих смужечок, підставляю і далі шию.
Навчитися працювати за швейною машинкою було важко, каже школярка. Згодом страх і розгубленість змінилися на бажання допомогти і наближати нашу перемогу.
Воїнам там зараз на війні дуже важко. Їм треба допомога.
Працювати і надалі ліцеїстів мотивують і самі військові. Вони через волонтерів передають дітям слова подяки, каже директор ліцею Володимир Костюк.
Ми це все робимо для того, щоб допомогти нашим військовим, щоб і діти, і працівники відчували себе потрібними для нашої України і для того, щоб своїми зусиллями наближати з кожним кроком перемогу для нашої України.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Шовковиця була, бо це при колгоспі вирощували шовкопряди і це давали цей.
Посадка була.
Потім вже не стало колгоспу, о, і позрізали дерева, і ми викорчовували це коріння.
Мешканець села Верхівка Копайгородської громади Василь Мосьйонць показує земельну ділянку за селом. Каже, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого рішенням сільської ради йому та ще трьом мешканцям тут виділили соціальні паї по пів гектара.
Мені цей кусочок увійшов, так як я вчитель, і мені додали до соціальної сфери. Це, ну, соціальну сферу два гектари нам роздавали по два гектари, то мені там на полю, далеко на полю дали півтора гектара і вписали ще цих п'ятдесят сотих.
Односельчанка Ольга Козяр Суспільному розповідає, тут був город її батька. Після його смерті хотіла ділянку оформити.
Сказали, що вона за межами села, і того ми не могли їх приватизувати.
Да, ми хотіли приватизувати.
А ну, за межами села, ти за межами села, ну не можна, ти не можна. А тут поставили перед фактом, що вас забрали.
Торік у жовтні Василь зібрав тут сою і почав готувати землю під посівну, але односельчанка сказала, ділянку приватизували. Голова Копайгородської селищної ради Людмила Кушнір каже, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого вони жодних рішень щодо розподілу земельних ділянок не видавали.
Ми земельні ділянки селищна рада не оформляє. Ми надаємо рішення сесії, і тоді вже люди самі оформляють земельні ділянки. Це є спеціальні атестовані служби, які виїжджають на місце, які ну, відділяють цю земельну ділянку і вже безпосередньо Тоді далі люди оформляють земельну ділянку. Під час військового стану жодна ділянка не надана сільською радою, жодна.
Спеціаліст із земельних питань Копайгородської селищної ради Олексій М'ясоєдов каже, жодних документів на чотири земельні ділянки, окрім копії рішення сесії тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, у мешканців немає. Заяв на їхнє оформлення від них не отримував, як і попередній землепорядник тодішньої сільської ради.
У двадцять першому році нам передавались актами земельні ділянки, Держгеокадастр передавав, ми приймали їх в комунальну, в комунальну власність, потім згідно закону двадцять один сорок п'ять перехід, перехідних положень ми переводили з державні землі в комунальні землі, і в тому числі це поле. Тобто при об'єднанні громади ми прийняли там на порядка шістнадцяти гектарів було. Тобто вільна земельна ділянка, навіть ніякого звернення від цих громадян до селищної ради не було про приватизацію даних земельних ділянок.
Аби уникнути таких ситуацій, каже адвокат Віталій Шиманський, потрібно отримати витяг про реєстрацію в реєстрі речових прав, бо рішення сесії лише підтверджує наміри, але не підтверджує власності.
Для того, щоб отримати земельну ділянку, перш за все потрібно подати заяву. Якщо є пільгова черга, відповідно документ, що підтверджує пільгу, а також викопіювання щодо знаходження земельної ділянки, яку особа бажає. Тому е, бувають випадки, коли дають е, рішення на одну земельну ділянку, можуть дати двом різним людям. Але хто перший проведе оформлення, той і оформить на себе право власності.
У Державному земельному кадастрі не відображаються ділянки, які виділили на сесії. Вони позначені як вільні, а відтак будь-який громадянин України може написати заяву на їхнє оформлення, додає Шиманський. Мешканці Верхівки написали заяву у Барський відділ Жмеринської окружної прокуратури. Про результати перевірки повідомимо у наступних випусках. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.